Протягом дві тисячі двадцять третього року фахівці громадської організації «Десяте квітня» здійснювали координацію, моніторинг і проводили покращення побутових умов у місцях тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Також ми допомагали в забезпеченні управління колективними центрами, проводили інформаційні заходи для внутрішньо переміщених осіб і реалізовували проекти у відповідних закладах.
Завдяки нашій співпраці з громадською організацією «Десяте квітня» у нас проведено, проведено ряд робіт. Дякуємо за співпрацю і сподіваємось на подальше співробітництво.
Загалом сі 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 ем компонентом було підтримано сімдесят два колективних центри та понад три тисячі внутрішньо переміщених осіб. З січня по грудень ми здійснили п'ятсот дев'яносто сім моніторингових візитів до колективних центрів Одеської, Миколаївської та Кіровоградської області.
Десяте квітня вони зробили дуже велику роботу. Вони нам зробили ремонт, дали техніки дуже багато всякої. І, ну, ми дуже задоволені, дуже вдячні їм за таку співпрацю в такий нелегкий час.
Загалом сто вісімдесят дві особи пройшли організовані нами навчання, серед них В П О, керівники колективних центрів, представники місцевої влади, відповідальні за координацію та залучені до надання послуг у цих закладах.
Дякуємо десятому квітня за допомогу.
Наші фахівці провели п'ятнадцять безпекових аудитів, під час яких ми дослідили низку ризиків в місцях тимчасового проживання вимушених переселенців. Нами заповнена сто дев'яносто одна кобоформа в межах моніторингу колективних центрів в партнерстві з організацією «Річ». шістсот сорок дев'ять координаційних зустрічей проведено протягом звітного періоду. шістдесят один колективний центр та дві тисячі двісті п'ятдесят чотири внутрішньо переміщених осіб отримали підтримку в покращенні побутових умов. Ми відремонтували двадцять один колективний центр, близько двох тисяч ліжкомісць покращено або створено з нуля.
Дуже багато цікавого. Я цього не можу перечислити.
Вісім ініціативних спільнот отримали підтримку в реалізації своїх ідей та проєктів. Ми надали інституційну підтримку, технічну у вигляді обладнання, а також менторську, забезпечили участь В П О у різноманітних тренінгах.
десяте квітня нам допомогло зробити цей цех, де ми зможемо Реалізувати свої здібності, можливості. Ще вони нам поміняли окна. Зараз у нас стало тепліше і гарніше.
тисяча двісті дев'яносто шість внутрішньо переміщених осіб взяли участь в інформаційних сесіях, спрямованих на підвищення обізнаності з таких корисних тем: протипожежна безпека, мінно-вибухова безпека, гендерно зумовлене насильство та інші. Усього ми провели дванадцять тренінгів і десять інформаційних заходів.